Росія випустила шахеди по прикордонному обласному центру близько п'ятої ранку. Сумчани чули три потужних вибухи. Внаслідок ударів є загиблі, зокрема тридцятирічний чоловік. Пошкоджені багатоквартирні приватні житлові будинки та авто.
Суми пролунало декілька потужних вибухів. Зараз знаходимося на одному з них, вже є загибла людина. На жаль, на місці, де пролунав другий вибух, також є загибла людина. На місці працює Д С Н С, поліція.
Де Ес Ен Ес оприлюднила кадри, як рятували людей з-під завалів. Ударили по людях безпілотниками, начиненими шрапнеллю, вибухівкою з дрібними небезпечними деталями. Її ворог використовує, щоб жертв серед людей було якомога більше. І вже не вперше, кажуть у Сумській ОВА.
Били цілком по місту. Густонаселені райони, ви бачите. Знову, як і попередній удар ракетами в касетному спорядженні. Сьогодні знову шахед, вже в спорядженні теж шрапнель. Бачите, яка шрапнель. Тобто це застосовується ця зброя для знищення живої сили, виключно для людей. Не для об'єкта, а для того, щоб знищити більше людей.
Ось погляньте, який вигляд мають посічені стіни будинку після застосування такої вибухівки.
Я чула, що воно щось летить, і таке відчуття, що воно от на нас прилетить, розумієте? А я лежу, як ота паралізована. І, і перший приліт, і воно так шарахнуло, ну, ще вікна були цілі. І я вскочила оце в ночнушки босиком і побігла за мамою, мама не чує в мене. І ми побігли ховатися в ванну. Ну, це перше, що прийшло на думку, розумієте? А потім, потім вже другий був прильот. І все, я почула дзвін е, е, цього вікон, да. І я ж пішла, виглянула, і воно на мене, ну, впало.
Люди оговтуються від атаки ворога. У Сумах розгорнули штаб із ліквідації наслідків удару. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Росіяни вбили одну людину у Сіверську на Донеччині. Ще семеро людей поранили в області за минулу добу. Повідомляє про це Вадим Філашкін, голова обласної військової адміністрації. Ворожі снаряди потрощили півтора десятки багатоповерхівок і стільки ж приватних будинків, а також заклад освіти, господарчі споруди і промислову будівлю. Зачепило лінію електропередач і газогін. Національна поліція зафіксувала більше двох тисяч ударів по прифронтових населених пунктах області за минулу добу.
Одна людина загинула і дві поранені через ворожі удари по Херсонщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, росіяни били по житлових кварталах, пошкодили будинок. Сполучені Штати Америки не піддадуться на ядерний шантаж Росії після ударів балістикою по Україні. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона підтвердила, що Вашингтон і далі надаватиме ракети і нові пакети озброєння та прискорюватиме їх доставку. Карін Жан-П'єр також підтвердила, що Штати заздалегідь повідомили Київ про намір росіян використати ракету середньої дальності.
Uh, of Russia's launch.
Ми знаємо про запуск Росією балістичної ракети середньої дальності проти України. Україна витримала незліченну кількість нападів з боку Росії. Ми проінформували її та наших близьких союзників, щоб допомогти їм підготуватися. Сполучені Штати надають Україні сотні додаткових ракет для посилення протиповітряної оборони. Президент Джо Байден говорив про продовження допомоги Україні у царині безпеки. Ми продовжуємо це робити, щоб зміцнювати можливості, включно з П П О, а також щоб поставити Україну в найкращу можливу позицію на полі бою.
Засідання Україна-НАТО проведуть наступного тижня. Про це стало відомо виданню А Ф П. Збереться Рада Україна-Альянс двадцять шостого листопада в Брюсселі. Зустріч відбудеться на рівні послів. Обговорюватимуть застосування росіянами нової балістичної ракети. Вчора Р Ф завдала удару по Дніпру міжконтинентальною ракетою. Згодом кремлівський диктатор заявив, що це була ракета середньої дальності «Орєшнік». Раду Україна-НАТО створили у двадцять третьому році. Це складова пакета допомоги, який має наблизити Київ до вступу в Альянс. Останнє засідання у такому форматі відбулось сімнадцятого жовтня. С Ш А збільшать і оновлять свій ядерний арсенал для стримування. Про це повідомили в Пентагоні. За потреби Вашингтон має бути готовим скоригувати свою ядерну доктрину і модернізувати відповідне озброєння на найближчу перспективу, йдеться в заяві. За таких оновлень Вашингтон зможе досягти цілей, навіть якщо стримування не спрацює. Аналітики Пентагону візьмуться за визначення сценаріїв та стратегічних обставин, з якими С Ш А і союзники можуть зіткнутися у тридцятих роках. Міністр закордонних справ Чехії прибув до Києва, і про це Ян Ліпавський повідомив у своїй соцмережі. А міністр зазначив, що під час поїздки він хоче дізнатись, як українці справляються з бомбардуваннями, як працюють чеські проєкти на місцях, і також про те, як поліпшити міжнародну допомогу найближчими місяцями. Поранили генерала. Внаслідок удару України по Курській області було травмовано високопоставленого північно-корейського генерала. Повідомляє про це видання Wall Street Journal, посилаючись на свої джерела. Водночас співрозмовник не уточнив деталей, не назвав ім'я цього генерала. І це вперше, коли на Заході підтвердили поранення північно-корейського командира.
Нагадаю, що в середу низка західних ЗМІ підтвердили удар України ракетами «Шторм Шедоу» по Курщині. І тоді вдалося уразити командний пункт, де, ймовірно, перебували північно-корейські військові. Парламент дозволив продовжити службу чоловікам, які вирішили повернутися на фронт після С З Ч. Їм також поновлять виплати і відповідні пільги. Але пропозиція обмежена і тільки для тих, хто залишав частину вперше. Водночас закривати кримінальні провадження не поспішають, а закон діятиме лише до кінця року. Які підводні камені ховаються за цим нововведенням, розкаже Марія Трост.
Дають другий шанс військовим, які самовільно залишили службу. Народні обранці внесли зміни до законодавства.
За двісті п'ятдесят три Рішення прийнято.
У серпні парламент скасував кримінальну відповідальність за перше С З Ч або дезертирство. Але закривати справи вдається не так швидко, як очікувалося. Все через завантаження установ, кажуть нардепи. А допоки триває судовий процес, повернути військових у стрій не можуть. Пішов у С З Ч, але передумав. Верховна Рада таки ухвалила законопроєкт про добровільне повернення на службу. Що буде з тими, хто вирішить повернутися, пояснюють у профільному комітеті.
Командир безпосередньо сам має право поставити його на посаду десь там, давати йому бойові там інше розпорядження, і саме головне – це давати йому відповідне грошове забезпечення. Але судові процеси, вони все одно тривають.
Тож, попри відкриту кримінальну справу, чоловіків зможуть поновити на службі. Зокрема, і їх виплати, продовольче і речове забезпечення та пільги. Про повернення бійця командир частини має повідомити протягом трьох діб. Якщо документ підпише президент, то така умова буде діяти лише до кінця року. Опісля за старою схемою – ніякої служби без ухвали суду. Але правка не залишилась без критики. Мовляв, такі зміни ще дужче спонукатимуть залишати службу і воювати буде нікому.
Якщо людина піде в С З Ч, то вона буде мати законне право знаходитись вдома до першого січня двадцять п'ятого року. І якщо вона повернеться тридцять першого грудня, їй нічого не буде. А якщо завтра в С З Ч підуть десятки тисяч, хто буде нести за цю відповідальність? Це диверсія проти Збройних сил України.
Ні в якому разі не припиняється Є Р Д Р, розслідування, якщо вже воно йде. Цим законом не це передбачається. Ті люди, які зараз повернулись в свої частини чи в інші батальйони, не можуть стати на довольствие. От і все. Ми даємо шанс до першого січня, час, місяць, щоб поставити їх в стрій.
Ніякої відповідальності ми не знімаємо.
Соціальне страхування замість пенсій по інвалідності. Нардепи продовжують розглядати питання реформи МСЕКів, тож нині взялися за урядовий законопроєкт. У Міністерстві соціальної політики пропонують запровадити статус для тих, хто отримав травму на виробництві. Лікар зможе визначити рівень працездатності такої людини. І навіть якщо травмований не оформив інвалідності, він зможе отримувати виплати від держави. Це буде не звична пенсія, а соціальне страхування. У складних випадках виплати можуть тривати до року.
Ми для них розширюємо коло соціальної підтримки, які поєднуються обсягом реабілітаційних заходів, що рекомендуються лікарем, соціальною підтримкою, соціальними послугами та забезпеченнями допоміжними засобами реабілітації. Сьогодні таких послуг немає на етапі до встановлення інвалідності.
Єдиний соціальний внесок має йти на страхування працівника, а не тільки на виплати пенсій. І це правильно. Міністерство соціальної політики, я вважаю, що те, за що вони взялись, це дуже правильна робота.
Він містить корупційні ризики, які, я сподіваюся, профільний комітет до другого читання вичистить, коли на власну суб'єктивну думку лікар буде ухвалювати рішення. Тому ці речі потрібно прибирати, потрібно давати такі норми, які не дозволяють використовувати на власний розсуд або залишати правову невизначеність.
Авансом на друге читання нардепи таки ухвалили законопроєкт за основу. Проголосували двісті тридцять народних депутатів. Після питань нагальних перейшли до підтримки українських розробників ігор. «Сталкер два» відразу після виходу наробив чималого галасу. На вихід відеоігри чекали п'ятнадцять років, а у першу добу одночасна кількість гравців досягла понад ста тисяч.
Ви тільки погляньте на це! Край, чарівний край, Черемоша й Прута.
Подію не змогли оминути увагою й українські нардепи. Представники парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики вбралися у світшоти з логотипом гри та привітали розробників.
Українська мова. Жодного слова кацапською. чотириста п'ятдесят українських унікальних пісень. Зараз про Україну говорить весь світ.
Марія Дрозд, Олексій Тищенко, П'ятий канал.